Літо, люди, з- е, люди направляються на відпочинок в ліс, на берега річок, але е, їх там постерігає небезпека – це кліщі. Дуже би е, хотілося звернути вашу увагу на те, що як треба вдягатися для того, щоб не потрапив кліщ вам на тіло. Е, Це закритий одяг. Обов'язково закритий одяг, таки, так, щоб кліщі найменше потрапили на ваше, на ваше тіло і залізли в такі місця, де їх е, ви не побачите. І обов'язково е, голова має бути прикрита кепками, хустинками, якщо йдете за, по гриби, по ягоди в лісі, для того, щоб кліщі не залізли у вас е, в волосся. Ви почу, ну, будете відчувати, що у вас якийсь дис- дискомфорт, буде боляче, буде пекти, і після того, як ви повертаєтеся з відпочинку, обов'язково треба оглянути один одного. Для того, щоб не пропустити навіть маленький шматочок шкіри, де може ця е, істота залізти і на- вам нашкодити. Дуже багато випадків в місті, коли люди захворюють на різні інфекційні захворювання, які мають плачевні наслідки. Е, Центральна нервова система поражається, і людина може стати інвалідом на все життя або загинути, померти. І тоді, самі розумієте, це не дуже, дуже добре для сім'ї. Оглянули, побачили, що у вас є кліщ, ви не впевнені в собі, що ви можете його витащити. Будь ласка, в травмпункт, там спеціалісти буквально за пару, пару секунд, хвилин вони достануть цю істотку з вашого тіла, і все буде добре. І обов'язково спостерігати. Якщо у вас буде нежить, якщо вам буде погано, будуть, будуть тремтіти ноги, буде якось таке онеміння кінцівок, не, не думайте, що це ви перевтомилися або дуже перевідпочили на, на, на природі. Звертайтеся до лікаря, тому що інфекційні захворювання кліщі переносять, і це вже трапилося не з одною людиною в нашому місті, тому будьте уважні і обережні зі своїм здоров'ям.